Як правильно боротись з режимом Зеленського? Звісно, нас позбавили будь-яких прав в цій республіці, яка не утворена. А саме забрали у нас землю, ввели диктаторські закони, змушують платити за воду, якщо знайдемо на своєму участку, повинні ще платити за це не до республіці, яка не створена, ніколи не була створена. Ви їй платіть, або ми вам штрафи затягаємо. І так далі, і так далі. Що саме головне, як боротися з режимом Зеленського? По-перше, хочу запропонувати усім підприємцям закрити бізнес, усім до єдиного та поїхати звідси назавжди. А також багатьом відмовитися від відбудовування Республіки Україна за копійки шість тисяч гривень. Хай вони собі у дупу ті копійки засунуть. Ми не раби, щоб примусово працювати, як раби на галерах. І якщо буде примусова мобілізація трудова, хай вони йдуть на три букви алфавіту. Краще працювати за кордоном, ніж бути рабом тут за шість тисяч гривень. Нічого відбудовувати ми не будемо, лізти під міни ми теж не будемо. Тому я пропоную усім думаючим людям після закінчення цих подій і цього трешу нас закрили на два роки, потім ще на два роки, будуть ще відловлювати, хто залишився, щоб відбудовувати цю недореспубліку. Хочу підкреслити, саме недореспубліку, тому що Республіка Україна ніколи не була утворена. З печаткою та підписом нема таких документів. Крапка. Тому, щоб перемогти режим Зеленського, без нічого, просто потрібно поїхати. І щоб тут залишилось один мільйон осіб, не більше. От і все. Досить платити ес бе у кураторам. Шановні підприємці, звертаюсь до вас і великий бізнес, досить кормити дармоїдів з ес бе у, ем ве ес, де бе ер, суду, Генпрокуратури, тобто Офісу Генерального прокурора. Досить витрачати на них свій час та гроші. Виїжджайте, якщо можете. Якщо поки не можете, закривайте свій бізнес. Переводіть його в офшори, переводіть його за кордон при можливості. Закривайте тут бізнес і все.
І режим посипеться сам по собі. Хай він сам себе утримує на кредитні кошти. Ми звідси всі поїдемо, всі думаючі люди. Совки, звісно, залишаться. Можете залишатися, совки та стукачі. Всі інші поїдуть назавжди. Ті, хто хочуть спекулювати про патріотизм, нагадую, що вже понад сто років моя батьківщина окупована вами, бляді. А саме нащадками, нащадками окупантів, які привели тут не українці, а росіян на наші землі. Тому не вам, бляді, казати мені та комусь про патріотизм і спекулювати, що ми щось винні цій республіці. Ми їй нічого не винні. Ми звідси поїдемо. Все. А відбудовувати У Р С Р ми не будемо і відмовляємося вже публічно. Якось так. Щодо погроз позбавлення громадянства, нагадую, громадянство республіки не передбачено законом і не було прийнято. Тому йдіть на три букви алфавіту. Тому всі ми звідси поїдемо, а ви, як знаєте, залишайтесь тут, не раби. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Нестандартні на ситуація з Т Ц К та С П тисячу гривень. Що тут сюди входить? Консультація, а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися неправовим методом від Т Ц К та С П. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube канал, Доб'ємо до десяти тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності запиту. А також ведення кримінальних справ сто — сто п'ятдесят доларів. Саме так. Підпишись, зроби лайк, репост. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.